Аврора – той тип магазинів, в котрий заходиш за чимось конкретним, але витрачаєш мільйон грошей, бо набрала всякого і потрібного, і не дуже. Без грошей, зате щаслива. Якщо знати, як і що шукати, то там можна знайти справжні перли за невеликі гроші. Тож сьогодні я пішла туди в пошуках художніх матеріалів та канцелярії. В цьому відео ми з вами розглянемо 5 різних товарів, проведемо тест та оцінимо їх по ціні та якості. Подібний контент вже існує, а якщо ви натиснули на це відео, то вам таке цікаво, тож я залишу посилання на відео моїх колег в описі. На жаль, поки я не така багата, щоб скупити весь магазин, тому мені треба обирати, що взяти, а що залишити на полиці, бо мій бюджет був обмежений до 200 гривень. Загалом я також намагалася брати те, чим дійсно зможу користуватись, і те, що буде корисним. Я точно знала, що мені потрібні синтетичні пензлики, бо ті, що у мене є, вже полумертві від агресивного використання на навчанні. Було декілька опцій різної ціни, але ті, що дешевші, були коротенькими, через що мені було б незручно їх використовувати, а найдорожчі по вигляду не сильно відрізнялись від середніх, тож мій вибір зупинився на них. Кольорові олівці мені не те щоб вельми необхідні, але, на мою думку, їх багато не буває. Загально всі варіанти були так собі, більшість виглядали так, ніби їх вже хтось покусав. Я чомусь впевнена, що по якості вони всі однакові, але одні були в коробочці ще й по акції. А повз знижку я пройти не можу, так що взяла їх. Що мені було прям треба, так це маркери або ручки для тексту. В Аврорі їх можна знайти безліч, і пастельні, і яскраві, і блискучі, які захочете, ще й ціна приємна в порівнянні з художніми магазинами. Мій вибір зупинився на невеликому наборі з пастельних кольорів. Далі я вже дивилась на те, що просто було б цікавим, але все ще хоч трохи корисним. Фломастери, що змінюють колір, це цікавий концепт, але я не впевнена, де б я їх використовувала. Акрилові маркери мене дуже зацікавили, і я ледве-ледве їх не взяла, але залишились всього дві коробки, і в кожній з них вони виглядали не дуже, з розшаруваннями і плямами. Тому це і ціна в половину мого бюджету мене зупинили. Магічний олівець я бачила до цього в інтернеті, і мені було цікаво його спробувати. Випадково його побачила, бо його взагалі сховали за всіма іншими товарами. Коштував він не так дорого, тож попав до мене у кошик. Вибір скетчбуків, альбомів, блокнотів та зошитів досить хороший. Ледве стримую себе, щоб не скупити все з гарними обкладинками, але, на жаль, зараз у мене вже є вся необхідна макулатура, тож нічого паперового я не взяла. Але якщо ви в пошуку бюджетного варіанту, то загляніть в Аврору. Дійсно можна знайти товари за приємною ціною, котрі по якості не сильно програють дорожчим брендам. Руки чесалися взяти цю типу акварель, бо мені подібна неіронічно подобається, але у мене вже є схожа, тож не судьба. А ці маленькі палітри чудові, хоча їх можна знайти майже будь-де.
Фломастерів та маркерів було декілька різних. Не впевнена в якості цих перших, але думаю, вони схожі на всі інші дешеві спиртові. А ось ці для каліграфії я пробувала раніше, і вони достатньо непогані, мають зігнутий кінчик, якщо вам таке цікаво, то варто спробувати. Це чудо дизайну я помітила в останній момент, коли вже йшла до каси. Але мені стало настільки смішно з упакування, що стало цікаво. Я буквально сказала собі, якщо вони коштують до 30 гривень, то я їх візьму, тож, так, я їх взяла, але очікування, звичайно, невисокі. В ітозі в мене в кошику пензлики, кольорові олівці, фломастери, маркери для тексту та так званий нескінченний олівець. Все разом вийшло на 185 гривень. Якщо у вас є пропозиції товарів, котрі мені варто придбати з Аврори або інших нехудожніх магазинів, то пишіть про них в коментарі під цим відео або в моєму Telegram-каналі. Посилання на нього, звичайно ж, в описі.
Нам тут обіцяють, що це кольорові олівці, супер м'який грифель, більше кольору, одна чинка безкоштовно. Чинка – це, якщо що, точилка. Нам обіцяють безкоштовну точилку, але її тут не було. Сумно! <laughs> Ну нічого, в мене є своя.
Кольорові олівці. Да. Не обіцяли вони, звичайно, багато. Суперм'який грифель, неймовірні інтенсивні кольори, легкість заточці, ще й безкоштовну точилку в подарунок. Чесно, навіть я так брехати не вмію. Відчуття, ніби вони просто перерахували все те, чого у цих олівців немає. Їх суперм'який грифель відчувається так, ніби я малюю не кольоровим олівцем, а палицею, котру я макаю в багнюку. Вони просто твердющі. Іноді подібна твердість є плюсом, але точно не в цьому випадку. До того, як зняти цю частину відео, я використовувала ці олівці в декількох роботах на навчання, де потрібна була кольорова промальовка. Мені приходилось так на них давити, що потім у мене достатньо довго боліла рука. Загальна кольорова палітра непогана, але вони точно далекі від інтенсивних. Так, я бачила і гірше, але ці вже надто розбавлені та прозорі. На це можна було б закрити очі, якби вони нашаровувались одне на одного. Але такого вони теж не вміють. При спробі нанести один колір на інший, вони просто не змішуються, бо після першого шару на папері залишається ніби як плівка. Це через те, що в складі дуже багато воску. Уявіть оцю найдешевшу дитячу воскову крейду, але в форматі олівця. По суті, це воно і є. Легкість в заточці, думаю, ви можете побачити самі.
Вони точаться.
Окей, що це таке? І оце все на моїх руках.
Деревина настільки крихка, що просто ламається сама по собі. Ще я помітила, що вони сточуються дуже швидко в порівнянні з моїми іншими олівцями. Буквально за пару разів заточки зникла половина олівця. Тож, у підсумку, моя їм оцінка. Кольори 6 із 10. Якість 3, ціна 2, легкість в використанні теж 2 і загальний бал 3,5. За ціну всього 2 бали, бо без знижки я б їх ніколи не взяла. 50 гривень вони не вартують взагалі. Особливо, якщо враховувати те, що якщо ми додамо ще гривень плюс-мінус 20, то зможемо купити адекватний набір олівців від Марко, котрі в порівнянні набагато, набагато краще. Тож, це просто марна трата грошей. Я б їх віддала комусь зі своїх братів та сестер, але я не хочу знущатись над дітьми, <laughs> тож залишу їх собі для якихось маленьких скетчів. Хайлайтери або маркери для тексту мене приємно здивували. За набір з 6 кольорів я заплатила 39 гривень, тобто виходить плюс-мінус 7 гривень за один маркер, що насправді непогано. Працюють вони чудово, як і для свого головного призначення, тобто виділення тексту, так і для малювання скетчів на невеликих форматах. В зошитах, якщо їх не нашаровувати купу разів, то вони не протікають крізь сторінку, а в моєму скетчбуці з папером не дуже гарної якості та щільністю 100 грам, навіть при купі шарів, вони не просвітилися. У них приємні світлі кольори, котрі прозоро накладаються одне на одного, за рахунок чого є можливість створити нові відтінки. З двох сторін у них різні накінечники, з одного боку тонкий закруглений кінчик, а з іншого боку ширший скошений, котрим легко заповнювати простір, але при цьому під правильним нахилом ним також можна досягти тонких ліній. Ковпачки щільно закриваються та мають на собі виступи, котрі не дають маркеру скотитися зі столу. Єдині мінуси, котрі я можу у них виділити, це, по-перше, якість пластику самого корпусу. Його не дуже приємно тримати в руці, але за таку ціну могло бути і гірше, так що це не дуже критично. Та друге, це помітки на корпусі, котрі позначають, де яка сторона, дуже маленькі. Під час роботи я неодноразово відкривала не там, де мені потрібно, тобто плутала, де тонкий, а де товстий кінець. А ще ковпачки не вдягаються одне на одного. Мені на це все одно, бо я в будь-якому випадку просто кладу їх на стіл, але, можливо, для когось це важливо. Загальні враження від них у мене позитивні, я точно буду використовувати їх і надалі, і раджу вам їх придбати, якщо у вас якраз немає чим виділяти важливу інформацію в конспектах, або якщо вам просто подобається подібне малювати. Думаю, ви не пошкодуєте. Тож вже зрозуміло, що оцінка у них буде високою, тож кольори 9 з 10.
Зняла 1 бал за занадто яскравий жовтий, котрий, на мою особисту думку, не дуже вписується в загальну палітру. За якість 9 з 10, мінус за пластик, ціна, очевидно, 10 з 10 та комфорт 9 з 10, мінус бал за погані позначки на корпусі. Загальна оцінка 9 із 10. Раджу вам їх купити. Далі, головна цікавинка цього відео – магічний або ж нескінченний олівець. На жаль, він такий тільки в назві. Вони загалом працюють за рахунок того, що сам кінчик зроблений частіше всього з металу або срібла. І при терті з папером він залишає за собою слід або окислює папер, і в ітозі в нас ефект схожий на графічний олівець. Їх ще рекламують так, що нібито вони не розмазуються і не ламаються. Те, що ми знайшли в Аврорі, це трошки інша історія. На упакуванні написано, що цей кінчик зроблений з карбону або ж вуглецю, а це, по суті, і є графіт, але трошки в іншій формі. Він повинен відчуватись як олівець м'якістю HB, також нам кажуть, що він прослужить більше, ніж 100 звичайних олівців, але в якийсь момент він все одно затупиться і закінчиться. Він не вічний, він просто служить довше, напевно довше, <laughs> ніж звичайний олівець. Чесно кажучи, чомусь у мене були завищені очікування до нього, через що я в ітозі дуже розчарувалася. По відчуттям це точно не HB, він набагато твердіше і світліше. Він все ж таки розмазується та й загалом якість не така, як хотілося б. Сам корпус дуже-дуже легкий та пустий всередині, через що його незручно тримати, бо вага розподілена нерівномірно. Ще під час збору інформації до цього відео, вже після покупки всіх цих матеріалів, я побачила на сайті Аврори, що у них є точно такі самі олівці, але окремо, без ковпачка і без додаткових змінних накінечників, котрі коштують всього 12 гривень, в той час як я заплатила за цей мега-набір 39 гривень. Здається, я десь прорахувалась під час покупки, але <laughs> нехай вже буде. В ітозі це просто нудний і не дуже зручний олівець. Чесно, я не знаю, для кого він буде корисним. На мою думку, краще вже купити звичайнісінький графітний, котрий можна зайти за 2 гривні і жити спокійно. Навіть не впевнена, чи варто його оцінювати як інші матеріали, тож одразу скажу загальну оцінку – 5 із 10. Нарешті ми дійшли до цих слей-фломастерів. Коштували вони 29 гривень і в наборі у нас 12 кольорів. Тобто виходить, що одна штучка коштує приблизно 2-3 гривні.
Очевидно, що з такою ціною нічого дуже хорошого та якісного очікувати не варто, але заради розваги і контенту давайте їх теж оцінимо. Кольори насправді звичайні, просто непогані, крім одного довбаного жовтого, котрий з якоїсь невідомої причини зробили отруйно-флюоресцентним, в той час як всі інші кольори просто насичені та темнуваті. Я хейтер жовтого в цьому <laughs> відео. Якість. Сам корпус ще більш-менш пластик як пластик, легенький, але в руці тримати зручно. Навіть є чіткі позначки, де тонка, де товста сторона. А сам кінчик, ну, по-перше, якщо трішки надто сильно на нього надавити, то кінчик нас покине, як черепашка сховається в корпус, звідки ми його вже дістати не зможемо ніяк. Я пробувала. По-друге, за мій так званий тест-драйв всіх цих матеріалів, кольори, котрі я використовувала найчастіше, вже почали висихати. Ще чуть-чуть і їх з нами більше не буде. Так що, по суті, це матеріал на один раз. З плюсів можу виділити, що вони на водній основі і взагалі не перебиваються на задню частину сторінки. А ще, якщо сильно захочеться над собою познущатись, їх можна використовувати як акварель, якщо начіркати ними на палітру і додати трохи водички, але, думаю, тоді вже краще купити найдешевшу медову дитячу фарбу, і ефект буде майже такий самий. За кольори ставлю їм 7 із 10, за якість 1, за ціну 6, комфорт 4 і загально за це все також 4. Просто може чуть-чуть розважитись і забути про них. Пензлики на початку здалися мені непоганими, особливо плоскі виглядали дуже навіть пристойно. Круглі їм програвали, бо з вигляду вони нижчі по якості, ще й були необережно закріплені клеєм на кінцях. Звичайний синтетичний ворс файно тримає воду і фарбу та працює як звичайний пензлик, але після декількох разів використання з плоских пензлів почали лізти ворсинки, що є дуже великим мінусом, бо вони в ітозі залишаються на роботі і їх достатньо складно прибрати. І ладно, якби там випадала одна-дві волосинки і все таке, але вони вилізають достатньо товстими частинами, котрі потім розпадаються ще більше, і це повна катастрофа для прибирання. Особливо для мене, бо я працювала ними з акрилом, тобто фарбою, котра швидко засихає, і в ітозі в моїх роботах тепер назавжди присутні частинки цих пензликів. Круглі якоїсь незрозумілої форми, вони розпушуються і взагалі не тримають кінчик, через що немає можливості провести рівну лінію, бо воно все розмазується в різні сторони. З плюсів можу виділити сам корпус, бо він зроблений з такого полупрозорого пластику та має середню товщину і довжину, за рахунок чого їх зручно тримати в руці. Та й за набір з 6 штук я заплатила всього 44 гривні. Виходить, що десь 7 гривень за одну штучку. Загалом це ще не найгірший варіант, якщо ваш бюджет не дозволяє купити пензлі з художніх магазинів. В художніх магазинах пензлики можуть коштувати достатньо багато, та й, чесно, якість там не найкраща.
Я, звичайно ж, буду використовувати їх і надалі для робіт, де не потрібна сильна детальність та чіткість. Загальна їм оцінка 5 із 10. На цьому у нас все. Все подивились, все оцінили. Більшістю матеріалів я задоволена, бо, чесно, очікувала гіршого. А ви напишіть в коментарях ваші думки та рекомендації до того, що мені варто спробувати та в які магазини зайти наступними. Дякую вам за перегляд!